Всім привітики на MyRelaxTime. Ось бачите, в мене тазик помідор і буде десятилітрове відро квашених помідорок. Це я вперше таке роблю, але по надійному рецепту матусі. Тому буду зараз ділитись своїми родинними секретами. Зазвичай закривала ще в банках. Це разом мені впадло це все мити, цим все займатися, хочеться чим пошвидше. Тому приступаємо. Бачите, я вирішила на вулиці це зробити. Тут сонечко, тепленько, менше наляпаю в хаті, кран під боком, моя улюблена картина з альфом, літо. Я ще насолоджуюсь теплими днями. Все, поїхали. І що, приступаємо до процесу. У мене в наявності листя смородини, вишні, корінь петрушки трошки з бадиллям, цибулька порізана, ну, помідорка, відповідно, сіль і ще один секретний інгредієнт я вам в кінці розкажу. Тобто, беремо відро, чисте, помите, помідорки теж помиті. Ось ці листячка бадилля я всіх замочила, на часика три постояла, що трошки гіркота ушла. Смородини, все на низ щільненько. Так. Це з бадиллям я лишу наверх, щоб потім його забрати, щоб воно не переброжувало. Ось це на... буде на низ. Трошки я поріжу. Дуже, оскільки дуже сухо в цьому році суша, воно дуже тверде. Це коріння зовсім. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Ось так от. Ну, вкладаємо помідорки. У мене відро на десять літрів. Так, ще не соромимося. Всього багатенько має бути. Це рецепт моєї мами. Я дуже люблю. От завдяки петрушці корінню воно такий має пряний аромат. М-м, такий не схожий на що інше, але дуже смачний і ніжний при тому. Так що так от. З приводу помідорок, дивіться, яка у нас помідорка. В цьому я не сильна. Це не сливочка, це якісь, батько каже, старі колгоспні сорти, що у нас в селі збереглися, люди їх ще вирощують. Тобто це з города моїх батьків помідори. З Тепличини, Вінницька область. О, бачите? Цибулька між теж між ними.
Так, ще один корінчик туди десь по краям. Бачите, як я вгадала, я не знаю, як так трапилося. Я так на око все зробила, бо я реально перший раз квашу в відро. Бо думаю, так собі зручніше. Пішла і набрала, і не треба цих куча банок замастювати. Так, вже трошки це обдерем, бадилячку буде зверху. Ні, навіть кілька помідорів лишні. Там треба, щоб був розсол. Так, а ви тим часом поставте лайк і дзвіночок нажміть, будь ласка. Щось я буду таке цікавеньке виставляти. У мене взагалі мій влог про творчість. Я люблю плести віночки, робити композиції сухоцвітів, подорожі Україною, майстер-класи. Ну і трохи кухні. <laughs> Так що так, все. Заливаємо водою. Буду відмірювати. Це фільтрована вода з крану, бо з крану загальної водопроводу я не беру. Це шкідливо і вам не рекомендую цю хлорку пити. Так, бачите? Хм. Три літри води. Щас ще два добавлю. Просто на три літри йде три з половиною, чотири ложки солі. Скільки у нас тут? п'ять літрів. Так. чотири, три, чотири. І ще дві зроблю. Правильно? Хай буде більше. Сольки. Все. І ось е, гірчиця. Так теж рекомендує моя мама. Гірчиця для того, щоб не швидко сквашувалась помідора. Мелена гірчиця. Не приправа, нічого такого, мелена. І ось гірчиця на трьохлітрову банку, тобто тут десь півтори ложки піде. От таке то щастя у нас буде. Я вам вдома була, картоплю копала. Так, я наїла вже квашених огірків, ой, помідор. Бо я люблю більше помідори квашені. Огірки більш на салати, таке щось. Все, трошки я її роз... Это от, пом'яла.
Забираю лишнє і так все лишаємо. Та ну, на день до ранку хай в теплому місці, потім холодне, як зазвичай. Тому не забуваємо вподобайку, лайк, підпишіться, коментуйте, діліться своїми рецептами. Ще в мене лишились помідори, я хочу спробувати сквашити з чорнобривцями. Рекомендували так по старинці раніше робили. Ну, чорнобривці — це хороша приправа, не скрізь вона підходить, але треба експериментувати. Тому що, тому лайкаємо. <laughs> І все. Дякую, що були з MyRelax Time. Пока-пока.